Доброго дня, шановні пасічники. Ось хочу показати, як ми відбираємо маточок з нуклеусів наших. Такі нуклеуси. Тут їх небагато, але є трішки. Плідні маточки вже появилися. Зараз на закази відбираємо маточок. Зараз покажемо рамочки, які в них тут, кількість бджілок. Колега пасічник достає рамочку. Головне, щоб там була маточка. Засів є?
Угу.
Засів є.
І вже лічинка є, воно вже.
Мед. Мед є. Ось така кількість бджоли. Тут там уже і личинка, якщо видно буде.
Там шукай її. Шукай там її. Ось, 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 кабася.
Ось маточка бігає. Отакий кабанчик риженька. Зараз ми її беремо в руку отак. А ну сніми, я покажу, як я мічу. Ось так от беру її. От маточка. Отак от беру її за грудку, беру фломастер і малюю міточку. Підсушую.
Клеточку візьми.
Так, ось помічена маточка. Ось ми вже тут навідбирали деяку кількість, всі маточки красиві, плідні, крупненькі, риженькі. Ось так закриваємо кліточку. Потім підемо навідбираємо з материнської сім'ї риженької бджілки, бо тут у нас в нуклеусах наша бджола місцева. Там, де вони облітувались, ну є вже там повиходили і риженькі, і рижухи є.
Ні, ну тут рижухи є.
Ну, ще поки бджола не помінялась, тому ми, щоб не було питань у людей, чому не рижі бджоли з матками,
Та чого, ось дивись, тут тупо є.
будемо відбирати. Ось так ми відбирали, всі маточки можна любу подивитися. Люба маточка крупненька. Всі гарні, як одна. Всі живенькі. Так що кому треба матки, звертайтесь. Якщо будуть ще в наявності, бо щось дуже багато заказали в нас, ну ще поки є, в майбутньому теж будуть. Ще в нас маточники є, зараз будемо роздавати завтра, післязавтра. Звертайтесь, кому треба. Ціна матки 270 гривень. Маточки бакфаст лінії В25 від німецької матки чистокровної. Всім дякую за увагу, до побачення.